Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 28 по 29 лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Погодна ситуація по всій країні дуже сильно радує. Сонечко світить, хмар мало, опадів немає, повітря тепле. Все в природі сприяє тому, щоб настрій був гарний. Такий погодний режим протримається щонайменше 4 дні, після чого є висока вірогідність стрімкого похолодання. 28 і 29 числа жодних магнітних бур чекати не варто. Магнітосфера нашої планети буде в спокої, сила магнітної активності сягне лише 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 28 по 29 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 28 лютого. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 1 градусу з позначкою мінус до 1 градусу з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 0 до 2 градусів морозу.
Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Криму в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень від 10 до 12 градусів вище нуля, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі і в Криму сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Рівненщині і в Хмельницькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 4 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Тернопільщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в нічні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Івано-Франківській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Чернівецькій області в денний час від 12 до 14 градусів тепла, в нічний плюс 4, плюс 2. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-західний невідчутний 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від мінус 3 до мінус 5 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в нічні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Вінниччині в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс 5, плюс 8, вночі від 0 до мінус 2 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 28 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Четвер, 29 лютого. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду.
Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна від мінус 1 до плюс 1 градусу. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. На Запоріжжі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Криму в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень від 10 до 12 градусів вище нуля, вночі плюс 1, мінус 1. В усіх областях південного регіону України сонячно, малохмарно і без опадів, вітер східний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Рівненщині і в Хмельницькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 4 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Тернопільщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в нічні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Івано-Франківщині в денний час від плюс 13 до плюс 15, в нічний плюс 4, плюс 2 градуси. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів, вітер південно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в денний час, від мінус 2 до мінус 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 до 3 градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Центральний регіон України, на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в нічні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Полтавській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Дніпропетровщині в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 29 лютого буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.